Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку, яка знаходиться за адресою Івано-Франківська область, село Тязів. Ділянка загальною площею 15 сотих, ділянка правильної форми 70 на 22 метри. Повз ділянку йде асфальтова дорога, лінія електропередач. Сусіди живуть на постійній основі, є можливість підключитися до газу. В межах 500 метрів від ділянки знаходиться ліс. Для більш детальної інформації звертайтеся за номером телефону.